Вітаю! Мене звуть Олександр. В даному відео я продемонструю вам метод, яким я користуюсь сам для генерації красивих зображень через нейромережі по текстовому опису, а також короткий огляд е, сервісу, який нам цьому допоможе. Так от, розглянемо ми з вами сервіс TensorArt, посилання я залишу в описі. Реєстрація тут дуже проста, просто натискаєте «Увійти через Google», а ви можете змінити мову на іншу, щоправда, української тут немає, тому я залишу така, яка є. В будь-якому разі я буду показувати конкретні кнопочки, на які потрібно натискати. А використаю я модель Flux. На даний момент це одна з найкращих моделей, які дозволяють генерувати зображення безкоштовно і залишати права повністю за вами. Тобто ці картинки ви можете навіть продавати. Значить, для того, щоб створити картинку, натискаємо велику кнопку Create зверху. Потрапляємо на спеціальний інтерфейс з особистою стрічкою історії вашої генерації, а також всіма налаштуваннями, як бачите, тут їх досить багато. Але лякатися не треба, зараз все покажу. Значить, перше і головне – це вибрати модель. Вибираю, а, значить, натискаю просто на те, що в мене є, і пишу сюди, наприклад, Flux, і вибираю, давайте зараз, зараз натисну, а, значить, вибираю я другу качечку. Отут F P тридцять два має нам оптимально підійти. Натискаю Select. І, в принципі, головний пункт виконано. Однак, значить, дивіться, тут є ще можна додати LoRA, це більш оптимізовані під конкретні задачі, датасети чи там натреновані варіанти моделей. Наприклад, це для архітектури більш натренований, це для таких фантастичних звірів, ну і так далі. Тобто, якщо ви знайдете тут якийсь варіант, який вам підходить, його також можна вибрати. Звісно, дивіться, щоб він був підходив до вашої моделі, яку ви вибрали, тому що вона не зовсім, от треба писати Flux, і тоді буде нормальний варіант. Значить, тут навіть цензури немає, щоб ви розуміли. Я поки залишу без лори і перейдемо безпосередньо до налаштувань. Значить, перше налаштування – це розмір і пропорції сторін. Мені потрібна пропорція чотири на три, тому я скористаюсь своєю шпаргалкою оптимальних розмірів. В даному випадку використаю таким чином. Отже, натискаю Custom, ширина в мене тисяча двісті шістнадцять і висота сімсот дев'яносто шість. Значить, оптимальні розміри, тому що вони кратні шістдесят чотири, я десь чув, що це допомагає, полегшує нейромережі саму генерацію. Далі, метод обробки можна залишити Euler, а параметр Guidance Scale відповідає за те, наскільки згенероване зображення буде точно слідувати тому запиту, який ви вказали. І а, один із найважливіших параметрів — це Sampling Steps, кількість ітерацій, які штучний інтелект використовує, щоб, власне, згенерувати зображення. Ця штука напряму впливає на вартість. Значить, дивіться, стосовно вартості. При реєстрації дається безкоштовно п'ятдесят кредитів. Одне зображення у випадку з Sampling Steps двадцять використовує один і шість кредита. Але якщо ввести сюди десять, зображення може бути не таким крутим, але використає набагато менше кредитів. Ну, я залишу поки двадцять. Це а, найбільше значення, яке можна використати на безкоштовному тарифі, якщо я не помиляюсь. А, ну, можете спробувати більше, я поки залишу ось так. А, ну і, в принципі, далі можна нічого не торкатися. Seed параметр, тільки єдине, що скажу, що seed дозволяє контролювати картинку. Тобто, якщо ви напишете сюди якесь випадкове число, ну, наприклад, можете просто один написати. А напишете сюди якийсь промпт і згенеруєте його, а потім всередині цього промпта допишете кілька слів, тоді буде картинка дуже схожа на таку, яку ви вже генерували. Наприклад, от дивіться, у мене є от одна картинка, інша картинка, вони фактично однакові, хоча а, я генерував їх е, різним. Ну, або, наприклад, от оця, вона дуже схожа на попередню, але, а, але трошки все-таки відрізняється. Так? Тобто оцей seed дозволяє контролювати, ви можете відкрити вже згенероване зображення, скопіювати у нього там всі його а, дані, ну, наприклад, prompt і seed, наприклад, а, і отак навіть ефективніше натискаєте на сам промпт, ремікс, і а, він, в принципі, вам відразу запропонує, тут буде посиланнячко таке, натиснути його і скопіювати відразу той seed, який воно автоматично згенерувало. Це вам уже додаткова а, інформація, але тепер виникає питання. Значить, з налаштуваннями, в принципі, розібралися. Все в порядку. Виникає питання, яким чином написати сюди промпт, тому що є цілі професії промпт-інженерів, які чудово розуміють, як правильно сказати нейромережі, так, щоб вона зрозуміла. Однак, я вам покажу дуже простий метод, який не потребує скілів практично взагалі. Значить, Нам достатньо відкрити ChatGPT або Claude. Можемо протестувати два різних варіанти в рамках цього відео. І попросити його створити, власне, цей промпт для генерації зображення, а далі щось сам придумати. Наприклад, у мене є таке завдання. У мене є пост «Застосунок для астрологів». Треба для нього якась ілюстрація. І, а, власне, я придумав щось типу фантастичний фенікс з астрологічним небом на фоні. І, і оцю фразу я пишу після наступного тексту. Напиши текстовий промпт англійською для генерації зображення через модель Flux на тему. Все. Це дуже простий промпт. Я впевнений, що можна знайти набагато краще, і, скоріше за все, я з вами кращими а, поділюся пізніше в окремих відео. Але я хочу показати зараз самий простий метод, який вже дасть нам непоганий результат. Так от, відправляю і отримую готовий текст. Значить, копіюю те, що у мене в середині кавичок. Треба би додати йому ще як форматувати цю штуку, але ладно вже. А, значить, повертаємося назад сюди і вставляємо а, безпосередньо сюди в промпт даний текст. Тут є ще деякі інструменти, наприклад, ви можете а, написати самостійно просто фразу. А, наприклад, тут теоретично ця штука expand and improve, словом, це може покращити в те, що ви зараз тут написали. Тобто зробити те саме, що ми робили за допомогою ChatGPT. Ми можемо спробувати перевірити цю річ, а, ну, кілька варіантів зробити. Також тут, здається, от, є можливість перекласти а, той промпт, який ви написали вашою мовою, на, а, наприклад, на англійську автоматично. Можна вибрати відразу кілька зображень, але, звісно, воно буде з'їдати більше цих, тому я поки залишу на одному. І натискаю Generate, згенерувати. Трошки перевіряю на спам і далі. Воно може тут завершитися з помилкою, якщо там якісь конфлікти налаштування або промпт має конфлікти і так далі. Тут, в принципі, в мене зазвичай в промпті була проблема. І я просто а, ну, якийсь спрощував його, видозмінював, і тоді воно продовжувало працювати. Хоч і не впевнений до кінця. Значить, Guidance Scale, наскільки слідувати промпту, не пам'ятаю, чи сказав, цей варіант в цілому більш-менш оптимальний, але можна зменшувати, наприклад, до трьох, і таким чином воно, здається, буде більше слідувати. Так, здається, Воно. Залишається тут є черга, а також процес генерації. Залишається дочекатися закінчення черги і подивитися на результат. Відразу скажу, що ви можете отримати трошки більше кредитів, але фіксованих, якщо, наприклад, натиснете «Опублікувати пост». По-перше, ви отримаєте десять додаткових бонусних, а по-друге, якщо хтось за цим посиланням перейде і зареєструється, то ви там отримаєте сто додаткових кредитів. А такий о, корисний лайфхак. Там, в принципі, є взагалі у них... А, а, ну от у нас така ілюстрація вийшла. В цілому небо ви вдалося нам не астрологічним, але Фенікс в цілому як Фенікс. І більш-менш підходить до запиту. Значить, давайте спробуємо так. Фантастичний Фенікс на фоні. А, вставляю сюди, натискаю тут а, Translation, значить, Apply, застосувати, і натискаю Покращити автоматично. І після того згенеруємо ще одну версію картинки з тими ж самими налаштуваннями. Натискаю Generate. Ну і можна буде розглянути, в принципі, ще один варіантик. Спробую підібрати якусь LoRA модель підходящу а, і подивитися, що буде, якщо згенерувати а, не з стандартним режимом, а з якимось чуть-чуть більш навороченим. О, дивіться, такий варіант навіть, на мій погляд, набагато краще вийшов, тому, в принципі, залишаємо цю версію, нікуди ходити не треба, шикарно. Пробуємо з лорою. Натискаю Add LoRA, пишу Flux і піддивляюся варіанти, які мені більш-менш підходять. Ну, давайте спробую цей варіант. Select. А тут не погоджуюсь на Recommended, Cancel. І а, залишаю цей самий промпт, він себе непогано показав. Натискаю «Згенерувати». Скоріше за все, доведеться провести саме експерименти, щоб зрозуміти, наскільки підходить вам конкретно ця модель, наскільки підходить LoRA модель, наскільки вона точно там розуміє задачу, вловлює. І, ну, тобто експерименти – це, по суті, один із найважливіших і найголовніших параметрів. Я постарався максимально скоротити для вас кількість необхідних експериментів, тобто порадити якісь конкретні моделі, конкретний сервіс, конкретні налаштування, які вже дозволяють робити достатньо приємним результат. Значить, результат у мене вийшов наступним. З даною LoRA-моделлю Він мені подобається менше, він якийсь страшний, а цей достатньо милий, красивий. Тому я використаю, власне, дане зображення для своєї ілюстрації. А сам сподіваюся, що вам було корисно подивитися на дану інструкцію. Не забувайте про активність під відео. А я бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступних інструкціях.